Доброго вечора, чемпіони!
шістнадцять років на біло-блакитній галерії і на заслужений відпочинок за океан. Золотий розум київського «Динамо» Віталій Буяльський сенсаційно може покинути столичний гранд, в структурі якого перебуває із шістнадцятирічного віку. Як стверджує телеграм-канал «Інсайди від Пасічника», у послугах тридцятидворічного хавбека зацікавлений один із клубів американської ем ел ес. І начебто керівництво «Динамо» не проти відпустити Віталія за океан. Схожі чутки були ще взимку, і тоді президент біло-блакитних Ігор Суркіс їх підтвердив. Щоправда, зараз Буяльським цікавиться інший клуб, і у разі конкретної пропозиції кияни готові відпустити капітана до Сполучених Штатів Америки. Буяльський за першу команду біло-блакитних встиг провести триста шістдесят поєдинків, забив вісімдесят голів та віддав шістдесят чотири асисти. А кілька місяців тому хавбек продовжив контракт до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо зглянути на авторитетний ресурс Трансфермаркет, то талант Буяльського оцінюється у три з половиною мільйони євро.